Термореглан на флісі від бренду Crivit, чоловічий, всього сто шістдесят дев'ять гривень за одиничку. У лоті буде представлено різних сімнадцять одиниць, три тисячі, вибачте, дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень загальна вартість лоту. S M L в розмірах. Як бачите, є, мож-, є в пакуванні та без пакування. Ось такий червоний варіант. Одразу кажу склад. дев'яносто чотири відсотки поліестер, шість еластан. Тут спеціальна технологія виконання самої підкладки. Ми зараз з вами поглянемо. Яскравий такий салатовий колір, яскравий синій, насичений електрик, ось такий колір. Потім ось така чорнографітова. І дивлю, дивлюся разом з вами їх в відкритому вигляді. Дивіться, як виконана кофтинка. Світловідбивачі. Звичайно, є, зараз покажу на картинці, тут гарно показано. Ось так на ручках є такий манжет спеціальний, який дозволяє, е, тут виріс на великий пальчик, щоб ручка була схована, захищена. Е, горловинка у нас з потайною зіпкою, як бачите. Так. Тут у нас всередині виконання флісу. Як бачите, технологія така спеціальна для того, щоб кофтинка залишалась тоненькою, теплою і дуже, а, св-, такою вільною у русі, тому що це дуже важливо, якщо людина катається на лижах, сноуборді і тому подібних активностях. Ось така ще червона є. Ось тут, як бачите, тут у нас уже лейбочка, світловідбивач. Дуже кльові ось такі реглани. Для замовлення переходьте в опис під відео, там я залишила всі контакти наших менеджерів.